Кайманова.
Вас питони інтересує?
Диви, яка красавиця. Колос тонкохвостий, тайванський. Їх тут аж два. А де голова його? Чи це він один? А, воно голова під коряшкою. А, диви, яку луску скинув в себе. Чохол цілий. Це він один такий. Красуня яка, чи красунець. А де бьошки? Хамелеон.
Я не знаю. О, дивіться, змія. Гидка. Гидка, я теж знаю, що
Парагвайська. Гладкогубий. Пітон Макдуела якийсь. Лежить. Пітон сітчастий. Ну, яка махіна. Скрутився.
Яка мала за стінку?
У них, мабуть, присоски на животі. Ось диви, яка голова в неї маленька. Ну.
Кусають. Проснувся.
Ой. Черепаха. Черепашка. Что я снимаю, как она плывет.
Павуче містечко. А які хочеш лазять. Ой, так вони там он, диви, скільки коконів наробили вже. Сухопутні, да? Диви, яка ось. А там он щось двоє шкребеться. Красавиця. Велика. Яка здоровецька. Ігуана звичайна. О, сидить така важна. Місі...
Они надолго могут в такой позе застывать, особенно когда они охотятся.
Міссісіпський. Який лежить.
Короче, ну подумай, вот подумай сам, логически, куда ему вообще рыпаться?
<laughs>
Он уже давно потерял всю радость и смысл жизни.
Кицюня. Кицюня.
Це цей що з мультика король.
Король. Один спить на подушечки.
О, воно дикобраз.
Один воно щось там чухається. Де ти?
Дикобраз.
А, справді, я його не побачила. Він блистить. Сидить воно. А він великий. Ого, який здоровий.
Я запам'ятаю тіло, ні?
Да.